Усім незгодним мовчати. Кремлівський режим заткнув рота російським військовим, заборонивши використання будь-яких гаджетів на фронті.
В такой ситуации, ну, фактически Госдума сыграла против своей же оккупационной армии.
Свідчення про величезні втрати окупантів на території України та свавілля командування заполонили соціальні мережі. Це в той час, коли на пропагандистському телебаченні розповідають казки про непереможність Росії. Такі відео про величезні проблеми на полі бою знімають масово і самі російські військові.
Из 350 человек. Вышло вот пока четверо. За остальных мы не знаем. По нам идет плотный огонь артиллерии.
Нас просто обманули, короче, нас просто послали, короче, на, ну, грубо говоря, просто на мясо, короче.
Держдума вирішила відібрати таку можливість у них. Російські військові сприйняли це як наказ вмирати мовчки. Згідно з прийнятими поправками до закону, тепер використання смартфонів та планшетів окупантами вважатиметься грубою дисциплінарною провиною, за яку світить 10 діб арешту.
Для того, чтобы заткнуть рты таким солдатам, таким военным, наемникам, Российская Госдума даже приняла изменения в законодательство для того, чтобы отключить все мобильные телефоны, планшеты и другие современные гаджеты. Суть очень проста. Нет возможности пользоваться гаджетами, нет обличающего контента против российской власти.
Йдеться про порушення заборони мати при собі при виконанні обов'язків військової служби електронні вироби, прилади та технічні засоби, в яких можуть зберігатися або які дають змогу з використанням інтернету поширювати або надавати аудіо, фото, відеоматеріали та дані геолокації.
Много и российских солдат, наемников, которые воюют сейчас непосредственно за деньги. У них сдают нервы, они активно записывают обличающий контент, где активно критикуют и военное руководство Российской Федерации, и политическое.
Якщо просто сьогодні прибрати з фронту всі гаджети на тиждень, то у нас не буде очей, тобто розвідки. У нас не буде візуального контролю, який буде потрібний командирам для відкриття вогню, а також необхідного для коригування. У нас не буде карт і навігації.
Крім того, буде паралізовано роботу операторів БПЛА, снайперів, розвідників окупаційних військ, які не можуть обійтися без гаджетів.
Российские военные вообще в шоке от такой инициативы и принятого решения, поскольку теперь вопросы непосредственно управления на поле боя, вопросы использования там беспилотных систем, коммуникаций и ряда-ряда других вопросов сейчас остаются просто в подвешенном состоянии.
Але на цьому проблеми у російської армії не закінчуються. Вони розповіли, що перебувають на війні на території України з січня 2023 року без ротації та відпусток.
Все тяжелее мобилизировать на фронт на стороне российской оккупационной армии, ввиду того, что потери продолжают быть просто фантастическими.
Тим часом великі втрати російських окупаційних військ призвели вже до того, що поранених російських військових замість лікування просто знову відправляють на передову.
Как показывает информация непосредственно от участников этой войны, их просто гонят насмерть для того, чтобы якобы проложить дорогу сзади идущим.
І така ситуація повсюди. Тепер за публікацію відео, до того ж будь-якого командування окупантів може заарештувати. Ось він, улюблений режим Путіна.